Київська громада попрощалася з видатним українським і радянським діячем Валентином Згурським. Його серце перестало битися двадцять четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Громадянська і церковна панахида відбулися у будинку вчителя. Військова варта почесного караула, вінки, живі квіти, прощання. Останню данину вдячності віддали і пани Суркіси, батько та сини. В останню путь колишнього київського міського голову провели також Віталій Кличко, Леонід Кравчук, Валерій Пустовойтенко.
Людина великого масштабу. Він політик, він господарник. Київ буде завжди пам'ятати, він почесний громадянин міста Києва. Він зробив для Києва, і не тільки для Києва, дуже багато. Але як вболівальник, як організатор, один із фундаторів організації клубу «Київське Динамо», він, звичайно, доклав багато зусиль, щоб «Динамо» було таким, яким воно є сьогодні, яким буде завтра і післязавтра. У мене нема сумнівів, що «Динамо» займе найвищу сходинку у всіх українських і не тільки українських чемпіонатах. І це також буде добра пам'ять про Валентина Згурського.
За вісімдесят вісім років життєвого шляху заслуги Валентина Згурського незліченні і по праву відзначені високими нагородами на найвищому державному рівні як в радянський, так і в період незалежної України. Лауреат Державної премії України, Герой соціалістичної праці ес ер ес ер, орденоносець, почесний громадянин міста Києва. Кияни пам'ятатимуть Валентина Згурського в тому числі і як відданого вболівальника столичного «Динамо».
Вы знаете, я думаю, что вы э, сейчас, сказав о киевском «Динамо», планку понижаете этого величайшего человека. Потому что, прежде всего, в памяти моей, как киевлянина, в памяти моей, как человека, который э, живет десятки лет в Киеве, э, Згурский, прежде всего, величайший из мэров этого города, человек, который давал городу все новое и новое дыхание. И многие те планы, которые были при мэрстве Гурского, осуществляются по сегодняшний день. Эти транспортные развязки, они, в общем-то, задумывались самим Згурским, потому что он думал не сегодняшним днем, а он смотрел на много лет вперед. И э, при всем при том, что Советский Союз распался, а его годы мэрства пришлись как раз на э, те годы, когда э, в Советском Союзе он возглавлял еще Совет мэров э, союзных республик Москвы.
э, и Ленинграда. Я вам скажу откровенно, быть мэром в то время, что мэром Москвы был Промыслов, это стоит э, величайшей оценки его потенциала интеллектуального, его потенциала творческого, профессионального уровня, опыта. То есть все его достоинства сегодня трудно перечислить.
Що сьогодні приватні керівники, що раніше було державні, ті, звісно, люди це з великої букви. От Валентин Арсентійович Згурський для мене приклад людини, я з ним познайомився в дев'яностому році, в дев'яностих роках, коли став мером Дніпропетровська, а він працював ще в Києві. Це була дуже висока посада, непрості часи, не проще, ніж зараз в Україні. І він ніколи не забував, в тому числі про футбол. Часто ми зустрічалися на футболі. Навіть після декількох операцій, які він переніс уже в останні роки, він весь час не забув за футбол. І от пройшли матч, я був теж на матчі, він теж прийшов в формі футбольній, динамовській, все це патріот як футболу, так і нашої України. От нехай йому буде земля пухом. І те, що він заклав і в місті Києві, і на своєму підприємстві, і в тому числі в футболі, я думаю, що воно буде далі процвітати і піде на користь як нашій державі, так і людям, і в тому числі киянам.
Особливі заслуги Валентина Згурського пов'язані із розбудовою футболу. При ньому Київ був підготовлений до футбольного турніру Олімпіади вісімдесят. А перебуваючи на пенсії, тривалий час був головою наглядової ради футбольного клубу «Динамо Київ».
Згурский как раз не был конъюнктурщиком, Згурский был человеком, который беззаветно, взявшись за любой вопрос, мог его решить для пользы делу. Вот это, видимо, и было основа его сущности, его характера, его умение созидать, именно созидать. Потому что сегодня созидание и разрушение идут рядом. Люди многие, которые на сегодняшний день работают, они, в общем-то, себе не отдают отчет, что они думают, что они делают что-то доброе, они на самом деле разрушают. Так вот, Згурский отличался от многих-многих людей тем, что он умел созидать и давать постоянно глоток свежего воздуха тому делу, которого, за которое он брался. И, э, видимо, и его заслуга, и бывшего первого секретаря Ц К Компартии Украины, с которым они работали рука об руку, Щербицкий, который беззаветно любил, так же, как и Валентин Згурский, киевское «Динамо», потому что оно было визитной карточкой Украины, визитной карточкой города Киева. Они делали добро для этого клуба, этот клуб э, завоевывал В годы как раз мэрства Згурского самые высшие награды как на союзном уровне, так, собственно говоря, и на европейском. Поэтому мы, люди, которые, в общем-то, в том числе я с ним работал и в горисполкоме, я с ним посчастливилось работать и по э, воссозданию реноме утраченного киевского «Динамо» уже в независимой Украине. Э, могу сказать только добрые, теплые слова о человеке, который, взявшись за дело, всегда действовал по принципу: взявшись за уж, не говори, что не дюж.
Вічний спокій колишній очільник столиці Валентин Згурський знайшов на Байковому кладовищі.